Привіт, це Рух ЧЕСНО, мене звати Юлія Щетина. Сьогодні поговоримо про річ, яка, на перший погляд, звучить дивно, але насправді дуже багато говорить про те, як держава тримається під час війни. Йдеться про бюджети окупованих громад Херсонської області. Уявіть собі, територія під окупацією, люди розкидані по різних регіонах України та світу, а громада продовжує існувати і навіть має свій бюджет. Це дослідження Руху ЧЕСНО, його провела аналітикиня Катерина Березюк, а я зараз спробую пояснити цю аналітику простою мовою, без таблиць і складних формул. На Херсонщині тридцять дві громади перебувають під окупацією, але їхні органи влади працюють на підконтрольній Україні території. Це означає, що громада залишається адміністративною одиницею України. У неї є рахунки, видатки, відповідальності і зобов'язання перед людьми. Проте виникає запитання, навіщо взагалі фінансувати громади, які зараз під окупацією? І саме на це питання добре відповідають цифри. Почнімо з того, звідки беруться гроші. Майже вісімдесят вісім бюджетів окупованих громад Херсонщини – це трансферти з державного бюджету. Власні податкові надходження лише близько восьми відсотків. Фактично, ці громади фінансово повністю залежать від держави, і це логічно. Вони втратили землю, підприємства, комунальне майно, податкову базу. Але держава продовжує їх підтримувати, щоб громади не зникли. Тепер на що витрачають ці гроші? Найбільша стаття видатків – освіта, понад сорок п'ять відсотків усього бюджету окупованих громад Херсонщини. До прикладу, в Олешківській громаді на освіту пішло шістдесят дев'ять відсотків бюджету. І тут важливо зрозуміти, це не про нові школи чи ремонти, це про зарплати вчителям, дистанційне навчання, збереження освітньої системи. Освіта в окупованих громадах – це інвестиція в майбутнє після деокупації. Друга велика стаття витрат – міжбюджетні трансферти, тобто гроші на підтримку сил оборони. Загалом це понад двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень або близько двадцяти трьох відсотків усіх видатків. У деяких громадах ця частка ще більша, наприклад, у Генічеську майже половина бюджету. Скадовська громада передала більше одинадцяти мільйонів гривень іншій громаді на оборонні потреби, зокрема на дрони та матеріально-технічне забезпечення військових частин Херсонської області. Тобто навіть громади без території фінансують оборону країни. Ще одна велика стаття витрат – утримання органів місцевої влади. У середньому це майже двадцять три відсотки бюджету. Особливо велика частка у сільських і селищних громадах. Наприклад, у Тавричанській громаді це п'ятдесят п'ять відсотків бюджету. Окрема важлива стаття – соціальний захист. Понад п'ятдесят мільйонів гривень пішли на підтримку людей, внутрішньо переміщених осіб, військових, родин загиблих.
Той самий Скадовськ, наприклад, фінансує допомогу своїм мешканцям, які зараз живуть у Миколаївській та Одеській областях. Це продукти, засоби гігієни, адресна грошова допомога. Це про забезпечення спільноти, навіть коли громада розірвана війною. Тож фінансування окупованих громад не формальність, а стратегічна необхідність. Про забезпечення правового статусу громад, про підтримку людей, про планування відновлення після деокупації. Але водночас є серйозні проблеми. Громади фінансово залежні від держави. Бюджетний процес часто непрозорий, мешканці фактично виключені з ухвалення рішень. І без вирішення цих проблем бюджети ризикують залишитися просто формальністю на папері. Тож бюджети окупованих громад не просто цифри, це спосіб зберегти громади живими і водночас виклик, як зробити цю систему чесною, прозорою і підзвітною. Бо деокупація – це не кінець історії, це лише її складний новий початок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця тема для вас важлива, підписуйтесь, поширюйте це відео та діліться думками у коментарях. Мене звати Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.